За можливість. Я правильно? Ви чуєте мене, так? Так. Дуже дякую. Я насамперед хочу подякувати Олегу Демчуку, з яким ми сьогодні познайомилися, і я вражений і захоплений цією людиною, і цією зустріччю, і цим запрошенням за те, що ви запросили сюди до вас. І для мене висока честь, безперечно, виступати в такому колі, де є Євген Сверстюк, де є В'ячеслав Брюховецький, люди, які мають право на багато високих істин і глибоких мудрих слів. От щойно, от в цій розмові, вже прозвучали пунктиром найважливіші думки і слова, мета яких не заспокоїти вас, не сказати, що ви вже опинилися в царстві свободи, яка є частиною вашого внутрішнього єства, а апелює до чогось складнішого. Я хотів би привернути вашу увагу до трьох думок, які є в Хартії вільної людини. Це прості сентенції. Відповідальність за життя нікому не може бути делегованою. Я відповідаю за своє життя. За моє життя не відповідає Янукович. За моє життя не відповідає Ющенко. За моє життя не відповідає Юлія Тимошенко. Я відповідаю за своє життя. І я цю відповідальність ні на кого не перекладаю. Друга думка. Мораль не може бути відкладена на завтра. Вона завжди, завжди потрібна сьогодні. Це, здавалося б, проста річ от щоденного життя. І третя думка. Ми будуємо те, що ми уявляємо. От ви знаєте відому анекдотичну фразу Віктора Черномирдіна, який сказав, що ми завжди щось будуємо, у нас постійно виходить КПРС. Від чого це є? Це анекдотична фраза. Від чого вона походить? Вона походить від проблеми уяви. Ми не здатні збудувати що-небудь іншого, окрім того, що ми можемо уявити. Оці прості три думки закладені в Хартії. В'ячеслав Степанович щойно окреслив, розширив коло нашої розмови, сказавши, що наша ситуація не є унікальна, і назвав інші народи в просторі. А я би хотів провести далі цю естафету і навести вам приклад, що ця проблема не лише однакова для багатьох суспільств в одному часовому вимірі, в одному просторі, але й в часі. Був такий грузинський філософ Мераб Мамардашвілі. Він розшифровував смисл грецької філософії. Я спеціально відійду на мить від головної лінії, тому що я відчуваю, що це є розумна, освічена аудиторія.
І що він помітив? Він каже, що греки сприймали світ по-іншому. Греки сприймали світ як сьогодення. Моя мораль сьогодні, моє життя сьогодні, мої обов'язки сьогодні і мої права сьогодні. Оце сьогодні, оце є моє життя. От сьогодні, от я вічний сьогодні. От завтра, це вже завтра, його немає. Вчора немає, я сьогодні вічний. І Мераб сказав одну сентенцію. Він каже, дуже дотепно, він каже, антиподом до грецького мислення є російське суспільство. Він каже, чому? Тому що мы моральны всегда завтра, и при этом мы моральны всегда вместе. І це є колосальна дотепна фраза. Ми насправді знаємо, що ми хороші люди. Ми добрі люди. Ми сьогодні робимо свинство, але ми добрі люди. Ми завтра будемо моральні. І більше того, ми будемо моральні всі разом. Серед нас не буде негідників, тому що ми ж хороші люди, ми прекрасний народ. Мераб продовжив далі цю лінію. І от це перегукується з тим, що каже В'ячеслав Степанович. Ми бачили ці приклади. Про це говорить Мамардашвілі в 70-х, 80-х роках минулого століття. Просте суспільство, яке давало різні жорстокі феномени. Німецьке суспільство і російське суспільство. Прості суспільства. В чому полягає їхня особливість? Він каже, вони хотіли не права, а справедливості. Вони не хотіли істини, а вони хотіли правди. Це спостереження, яке що означає? Справедливість і правда — це є речі інтуїтивні, вони вирішуються на загал. Я бачу в когось дорогу машину, і я знаю, що це несправедливо. І я це вирішую. І це реакція простого суспільства. Бо демократія, вона не може бути нав'язана ззовні. За словами Мераба, мудрого Мераба, було сказано те, що демократія існує лише там, де є переважна більшість людей, які готові віддати своє життя або під страхом смерті захищати цю демократію, без якої вони жити не можуть.
Це інше мислення. Я готовий докладати особисте зусилля. До цього апелює Хартія. До цього апелює Хартія вільної людини. Вона апелює до особистого зусилля. Вона асиметрично відповідає на запитання, яке сьогодні тут прозвучало. Дуже точне, болюче запитання: що робити? А це «що робити» — це є фраза Остапа Бендера. Дайте мені ключ від квартири. А от не ключ від квартири потрібно, дім будувати потрібно. Треба дбати про розвиток. Хартія говорить про вищий рівень громадянської свідомості. І, якщо хочете, непокори обставинам. Бо коли кажуть, що говоріть різкіше, говоріть інакше, не в тому справа, щоб набити писок, а в тому справа, щоб жити нормально. Замало ненавидіти нинішній режим і банду, яка царює на Банковій. Але надзвичайно важливо створити запобіжники, щоб наступна банда не прийшла. От що є ключем, от що є інструментом виходу з цієї ситуації. А від чого це залежить? Це залежить від особистого зусилля дуже великої кількості людей. До цього апелює Хартія вільної людини. У собі шукати цю силу, цей м'яз. Бо що є просте або незріле суспільство? Це просте суспільство — це завжди очікування зовнішньої допомоги. Це висока емоційність. Ось погляньте на наше суспільство. Оця емоційність, оцей нерв, це ж не толерантність, а це бажання помсти або бажання якоїсь особистої скривдженості. Оцей високий рівень емоційності. Високий рівень моральної компромісності. І така компромісність не є, знову ж таки, не є толерантністю, це угодовство. Ми не вміємо надавати тривалу політичну підтримку. Ми не вміємо рухатися на довгі дистанції. І водночас політикум відчуває це. Він знає, що настрої суспільні плинні. Відповідно, він не несе жодної відповідальності за це. Відповідно, вони не хочуть між собою домовлятися. Відповідно, вони мають все суспільство за ніщо, тому що все суспільство і є ніщо у ставленні до політичних дистанцій.
І незріле суспільство – це суспільство постійної депресії, пригніченості. От і який з цього всього вихід? І цей вихід був щойно вже означений. Це ресурс консолідації розумних людей. Ви в Кам'янці створили прототип великої справи, особистого зусилля щонебудь змінювати, впливати, розширювати рамки своєї уяви. Наступний крок, який би був би природнім і логічним, це горизонтальний контакт з такими самими середовищами, які є по всій країні. Треба навчитися нам в цій державі замовляти музику, бо ми цього не робимо. І це є найважливіше завдання. А замовляти музику, щоб це не був шансон, треба через особисте внутрішнє зусилля. Так, як і написано в Хартії вільної людини. Любити, тобто толерувати, не йти на компроміс, а поширювати свої принципи. Робити вчинок. І це велика справа. Дуже дякую за увагу.